Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. І сьогодні мій співрозмовник, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго здоров'я, пане Романе.
Хотів би розпочати з джі сім, тобто з Великої Сімки. Глави ем зе ес ось буквально напередодні збиралися в Онтаріо в Канаді, обговорювали питання. Марко Рубіо там був присутній, ну, всі представники Великої Сімки. Головне із цього, Канада оголосила про нові санкції. Британія пообіцяла виділити кошти на енергетику для України. Рубіо промовчав, сказавши, що жодних нових заяв від нього не надходило щодо нового тиску. Він зазначив, що взагалі Вашингтон майже вичерпав свої можливості щодо тиску на Росію. Сказав, що ось ми ввели проти двох найбільших нафтових компаній великі санкції, через певний період ми маємо отримати певні результати. І я не знаю, що ще ми можемо запропонувати. Як на ваш погляд, ну, по-перше, сам саміт, тому що були певні заяви все-таки щодо того, що будуть тиснути далі на Росію і все таке інше. І оце заява Рубіо, що США майже вичерпали весь свій арсенал, так чи ні?
Ні, це, звичайно, не так. Це не відповідає дійсності. Це лише є сигналом того, що Трамп зараз пригальмовує і не хоче вже надто йти далеко, все ж таки розраховуючи на те, що Путін зупиниться. Наївна позиція. В черговий раз він отримає від Лаврова заяву про те, що первопричини кризису, конфлікту там і чогось іще, от, мають бути виконані, і на тому, власне, все закінчиться. В арсеналі у американців купа засобів впливу на Росію, починаючи від новітнього озброєння, яке вони так чи інакше можуть передавати, і це все абсолютно нісенітниця, коли вони говорять, що у них не вистачає для власних потреб. Вони зараз ні з ким не воюють, начебто. І навіть якщо вони проведуть якусь операцію в умовній там десь в умовному регіоні Латинської Америки, то це, вибачте, не, не, не навіть войнушкою назвати не можна, це якась маленька операція і не більше. Тому більше ніж достатньо у них є озброєння, які можна давати. Друге, якщо говорити про економічні санкції, чекайте, а що торговельне ембарго – це не аргумент для Росії, при тому такий, який відразу все поставить на місце. А визнання Росії країною-терористом – це не серйозний політичний удар по позиції Росії, тому що за ним тягнуться ж економічні наслідки. Так що це абсолютна <clears throat> е, е, нісенітниця, те, що сказав Лавров, але я це просто читаю так, що, е, мабуть, від Трампа пішла вказівка поки що е, не форсувати всі ці речі. <clears throat> І скажу вам більше, пане Романе, я думаю, що десь за кілька днів перед е, тим, як оці санкції проти двох нафтових російських компаній мають набрати чинності, відбудеться е, випадковий е, дзвінок е, між е, Путіним.
Чергов, черговий випадковий дзвінок, скажімо.
Черговий випадковий дзвінок, е, в ході якого Путін щось знову наговорить Трампу, той е, схопиться за якусь чергову е, бредову ідею е, оцього е, московського карлика, і, можливо, навіть ці санкції знову не набудуть чинності. І він скаже, Путь, е, цей самий Трамп, що ну давайте ще ну, там, на, на місяць відтермінуємо, здається, Путін хоче миру. То от, власне, такий варіант я цілком е, не виключаю.
Ну, ви знаєте, продовжуючи знову ж таки заяви Рубіо і те, що ви сказали, що американці Трамп певним чином пригальмовує, сподіваючись на щось від Путіна. Рубіо стосовно конфіскації російських заморожених активів також зазначив, що це може обернутися непередбачуваними наслідками. Ну, тобто прораховується, прораховується, але наслідки все ще непередбачувані. Хоча американці певним чином, певний час, скажімо так, були нібито попереду європейців у цьому питанні. Зараз Європа майже на порозі прийняття рішення щодо конфіскації певним чином, там, певним е, кроками російських активів. І тут маємо заяву від США, що ну, ми не приймаємо поки що в цьому участь, Європа – це їхнє питання, а наслідки можуть бути непередбачувані. Тут також той, той же характер, що ви сказали, це пригальмування.
Ну, абсолютно. Тобто це, бачите, сам же ж Трамп говорив про те, що хай там забираються російські гроші, це їхні, так би мовити, проблеми, і хай все це вирішують. Тепер, бачите, вже крок чи півкрока назад. Ну так, це ваші проблеми, але це може мати наслідки. А які це може мати наслідки? Це може мати наслідки, як приклад для всіх агресорів, що якщо ти агресор, то твої кошти є, власне, ну, от таким інструментом тиску на тебе ж самого. І я думаю, що в цьому ж ряду давайте не забувати і е, ці повідомлення, які поки що мають такий доволі, ну, опосередкований характер, але вони теж можуть сигналізувати про щось, про зміну позиції. Це те, що е, начебто американці е, в черговий раз в Генеральній асамблеї ООН не будуть підтримувати резолюцію, яка є очевидною для всіх здоровомислячих людей, що агресор – це Росія, що Крим – це Україна, що територіальна цілісність – це е, той принцип, який не мо- яким не можна торгувати. От якщо це все скласти докупи, то <clears throat> ми виходимо на е, висновок, що е, в позиції е, США знову черговий зігзаг. І знову е, треба прораховувати, що ще вони можуть, е, який коник вони ще можуть виконати для того, щоб все ж таки продовжувати е, задобрювати Путіна. Е, я, чесно кажучи, вже втомився е, робити якісь прогнози, тому що спрогнозувати теперішню адміністрацію Трампа практично неможливо. Це е, гра, знаєте, в наперстки. Е, буде кулька чи не буде кульки. Оце от те, що сьогодні характеризує американську зовнішню політику.
Ну, закінчимо Рубіо його заявами після Великої Сімки. Він дещо більш оптимістично. Ми обговорюємо з Україною постачання оборонного озброєння для захисту їхньої енергосистеми. Ну, тобто вони бачать, що планує Путін цієї зими, тобто зруйнування фактично української енергосистеми, принаймні він цього буде прагнути. Тут, як на ваш погляд, все ж таки американці розуміють загрозу, до чого це може призвести, і підуть, чи знову ж таки це заяви політичні, які розуміють, що від них Європа, там, чи Західний світ, чи їхній електорат, який вимагає збільшення тиску на Росію і захисту певним чином України. Що це знову ж таки?
Ну, бачите, це знову-таки зовсім не та стратегія, яка дає результати. Ну от що означає, ми будемо збільшувати постачання Росії, Україні оборонного озброєння. Так, це добре, щоб, щоб те, що запускається, до нас не долітало. Ну, але може поставити питання по-іншому. Так може зробити так, щоб воно не летіло, щоб не було чим е, е, загрожувати і, і, і вбивати, і збивати, і так далі, і так далі. То може треба дати не оборонну, а наступальну зброю, щоб можна було е, винищити ці е, об'єкти, з яких е, ця зброя російська запускається. От вчора була інформація, е, що...
Як Путін, як Путін каже, першопричини знищити цього процесу.
От правильно, це якраз і є першопричинами.
Так.
Тобто, дивіться, от вчора була інформація, що десь там е, в Воронезькій області на якомусь аеродромі зосереджено тисячу шахедів, які що будуть робити? Ну, вони будуть летіти в бік України. Не сьогодні, так завтра. Так може треба поставити питання, що цей аеродром має бути, просто бути знищений за фактом, тобто його там не повинно бути. Так само, як і інших, як з цих самих е, е, аеродромів, де, де базуються ці стратегічні бомбардувальники, там Енгельси, Шменгельси і тому подібне, і так далі. Так може так треба ставити питання? Не оборонятися від нападу, а робити так, щоб не було нападу. А для цього треба засоби для того, щоб е, унеможливити такий напад.
Ну, але для американців це вже е, вищий пілотаж. Далі е, розмов про те, що ми вам допоможемо захистити енергосистему, яка розвалюється, завдяки в тому числі і вашій нерішучості. Ну, це для них е, тема поки що непідйомна.
Щодо Росії, цікаво, знову ж таки, в продовження того, що ви сказали, що перед двадцять першим листопада, коли санкції повинні запрацювати на повну силу, скажімо так, чи повноцінно, може щось трапитися. Пєсков і Лавров роздають зараз багато інтерв'ю. Пєсков взагалі з'явився на сі ен ен з інтерв'ю. Основна теза: ну, Кремль просто просить Трампа відновити переговори з Путіним. Ми готові говорити, ми готові про ядерне роззброєння, про все, що завгодно, тільки давайте зустрічатися. Це знову ж таки, це до цього все ж таки санкції, які американці запровадили, які ще не запрацювали на повну силу, скажімо так, це все ж таки це про це, тому що і Лукойл, і Росна, і Роснефть зазначається, що за останні роки рекордні знижки вони зараз пропонують усім, хто хоче купити їхню нафту, щоб її продати.
Ну, очевидно, дивіться, якщо е, ми з вами переходимо до етапу якихось там консультацій, переговорів, там про, про ядерні обмеження, там чи про що завгодно, про відновлення роботи посольств і так далі. Ну як же ми паралельно з цим е, так погано одне проти одного е, вчиняємо? Ну це ж не, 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 не годиться, треба ж, звичайно, щось інше. Треба е, спробувати е, е, усунути, як вони в черговий раз скажуть, якісь перешкоди на нашому шляху. Треба знайти можливості, щоб ми з вами е, нормально спілкувалися без оцих е, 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 обтяжуючих обставин там, чи щось іншого і так далі. Тут е, московити знайдуть тисячу е, можливостей це все запакувати е, таким чином. І, безумовно, е, якщо так, якщо ми готові, то тоді давайте знімайте ці санкції, чи щонайменше їх призупиняйте. От, і тоді ми мож, можемо просуватися вперед. Це все та сама гра, е, про яку я вже говорив неодноразово, і яка, повторюю ще раз, на мою думку, може завершитися е, черговим якимось фортелем з боку Путіна. І я думаю, що зараз над цією ідеєю працюють в Москві на повну силу. І от буквально у нас лишається зовсім небагато часу. Мені здається, що ось-ось-ось щось має відбутися. Можливо, ці заяви, про які ви згадали, і, і Лаврова, і Пєскова, і всі, всі ці іншої братії, вони якраз і є артпідготовкою до того, що може відбутися якийсь дзвінок. Ну, подивимося, лишилося зовсім небагато до двадцять першого, власне, тиждень, так що Ну, але мені здається, що зараз якраз ми виходимо на цю фінішну пряму. Бо якщо санкції таки справді запрацюють, ну це означатиме, що все-таки якась певна послідовність у американців проглядається. Е, ну, а що далі? Ну, от далі, бачите, поки що після цього, якщо, якщо це відбудеться, буде пауза. Е, і знову будуть чекати, е, аж поки щось знову не трапиться, щоб знову повернутися до теми е, ну, того, що нам потрібно, щоб ці санкції були справді е, вбивчими для російської економіки. Поки що Трамп на це йти не хоче.
Пане Володимире, хотів вас запитати, а навіщо Путіну от такі переговори з Трампом? Він каже, що у нього більш-менш відносно нормально з економікою. Він перемагає на фронті, там, тисне з усіх боків, як раз на тиждень там, чи раз на кілька, кілька разів на тиждень він про це заявляє. В Росії є друзі, там Китай, Індія певним чином і все таке інше. Навіщо тоді йому ці переговори? От фактично вони ж зараз випрошують, знову ж таки, давайте сідати, про щось там говорити. Так, американська розвідка з одного боку виділяє там кілька слабких сторін Росії, Кремля, тобто це і проблема з новою мобілізацією, економічні проблеми, завоювання не відповідають, навіть Рубіо зазначив, що росіяни втрачають за тиждень близько семи тисяч вбитими. Ну, то це не відповідає тому, що вони отримують на полі бою і багато іншого. Але ж все-таки, як ви вважаєте, в якій ситуації зараз Росія?
Ну, пане Романе, те, що Путін розповідає, що з економікою добре, ну хай розповідає. Це він розповідає для свого цього для своєї популяції, яка е, продовжує е, начебто вірити в те, що все прекрасно. Правда, якщо ви подивитеся е, деякі навіть російські телеграм-канали, то е, там е, показують про велике щастя, яке впало на російську голову е, ну, в усій своїй красі, е, коли немає газу, хоча е, газогін проходить за п'ятдесят метрів від будинку, коли немає води, коли немає тепла і тому подібне, і так далі. Так що це все, це все розказні для дураков. Ну, але оскільки Росія є країною дураков, то тут все сходиться. Вони будуть щасливими від того, що вони мають фюрера, який розказує, що Росія найсильніша країна в світі. Ну, наскільки вона найсильніша, ми ж всі побачили вчора, по-моєму, там був оцей суперролик про робота на московських оцих болотах.
Робота.
Ну, от, от такою є, от такою є і є реальна Росія. Розумієте, зараз пішли меми про те, що він дуже гарно копіює Медведєва, цей робот. Ну, мабуть, так і є. Хтось, мабуть, запланував, за, запрограмував його саме таким чином, щоб всі знайшли, з кого ліпили, так би мовити, образ. Тому Путін хай розповідає про те, що російська економіка прекрасна, але вона гальмує, і останні дані навіть офіційних російських джерел говорять про те, що навіть військова промисловість зараз почала показувати нулі. Тобто у Путіна була яка ідея? Що я запущу зараз В П К, В П К потягне всю іншу економіку і ніяких проблем у мене не буде. Ну, не військова економіка вже стала. Тут уже навіть лінивий про це не говорить, наводять купу цифр, я їх не буду повторювати. Але якщо вісімнадцять з двадцяти чотирьох галузей економіки показують мінус, ну то це означає, що тієї цивільної економіки вже немає. Тепер е, переходимо до військової економіки, вона вже не зростає. Все. Тобто двадцять шостий рік за всіма оцінками може бути останнім для російської економіки як такої, яка ще розвивається. Ну а що таке, коли от ви е, середній підприємець е, і е, у вас припиняється робота? Ви звільняєте своїх там десятьох е, людей. Е, а що це означає? Це означає, що е, десять людей залишаються без заробітку. Значить, вони повинні йти е, до держави і просити якісь е, пособія по безроботиці. А якщо в державі нема грошей, то цих пособій по безроботиці не буде. Е, і що робити такій людині? А за нею ж, як зазвичай, там двоє-троє членів сім'ї, е, і це ж можна множити і множити. І якщо сьогодні цей середній підприємець не може отримати жодного кредиту в банку, якщо закредитованість просто фізичних осіб перевищує всі можливі ліміти, то це означає, що рівень оцього зубожіння в Росії почне просто йти вперед шаленими темпами. А за середнім бізнесом, ну, підеш і інший, і воно дійде до великого бізнесу. Тому перспектива у Росії чудова. Перспектива того, що економіка таки справді завалиться. А все інше – це вже похідне. І, а якщо валиться економіка, ну не можна, це ну просто це об'єктивна річ, не можна вести війну, коли в тебе нема за що її вести. Ну, розповідають, що, мовляв, ну от зараз у Росії е, найкрутіша е, кубишка – це вже не цей фонд національного благосостояння, як вони там його називають, а це золоті запаси. Ну, так питання в тому, що е, так, там накопичено десь на е, ну, там, триста до чотирьохсот мільярдів доларів в е, золоті. Але ж питання в тому, що е, і золото є підсанкційним товаром. І якщо Росія спробує його продавати, то вона його навряд чи комусь продасть. Так що це, знаєте, можна сидіти на горі з золотом, але, але від того твоя ситуація жодним чином не поліпшиться. Так що, куди не подивись, всюди проблема. Якщо економіка зупиняється, Путіну не буде у який спосіб проводити війну. Так що те, що він зараз хорохориться і розповідає, що у нас все хорошо, ну, хай розповідає. Я думаю, що наступний рік для нього буде справді, дай Боже, останнім.
Зрозуміло. Щодо Росії також ще продовжимо. В Ем Зе Ес Росії зазначили, що не виключають, що буревісник буде поставлений до Білорусі. Ну, є там цей буревісник чи немає, це таке питання. До цього Орешник нібито на території Білорусі з'явився. Навіщо Путіну закидувати Білорусь оцим озброєнням чи погрожувати? Це щоб лякати Європу, тримати її в якомусь певному страху?
Ну, знаєте, я думаю, що краще за все, щоб вони поставили туди бояришник, при тому у великих порціях, і це тоді допомогло б ситуацію розрулити по всіх параметрах. А відносно цих ракет чи псевдоракет, я не знаю, я не є експертом в галузі ракетобудування, але те, що я чую від людей, які в цьому розбираються, то це більше макетування, ніж реальні загрози. Але мені здається, що в таких ситуаціях треба давати дзеркальну або, може, навіть не дуже дзеркальну відповідь у вигляді розміщення ядерного озброєння в Польщі, в Литві, в Румунії, ну, тобто в тих країнах, в тій самій Фінляндії, які межують з Росією і які, ну, я думаю, не відмовляться від того, щоб цей ядерний щит з'явився у них на території. Тому що це означає, що Росія йде ва-банк, вона піднімає ставки. Значить, на них треба відповідати, і відповідати, ну, доволі швидко і доволі результативно. Бо, знаєте, коли на такі відверто провокативні речі відповіді немає, Путін думає, ну, прекрасно, значить, вони мене бояться, значить, я буду цим шантажувати далі. Тому я би на місці наших натівських партнерів не боявся би цієї ескалації, а навпаки йшов би на ще більшу ескалацію і замість там умовних там одного-двох цих орешників чи, чи що там ще, розмістив би десяток мінітменів, які б дуже чітко і ясно дали сигнал Путіну, що ми твоїх орешників якось не сильно й боїмося. Ну, але це залежить від політичної волі наших натовських партнерів, а її, як відомо, дуже часто просто-напросто немає.
Стосовно політичної волі наших західних європейських партнерів і їхніх дій, скажімо так, і логіки, на четвертий рік війни повномасштабної, на який вже рік гібридної війни проти Європи, нарешті Європа на базі Єврокомісії створить щит демократії. Це центр Євросоюзу з боротьби з дезінформацією, яка надходить з боку Росії та інших країн. Ну, в основному це з боку Росії. Пане Володимире, як на ваш погляд, ну, це добре, що буде створено, але наскільки це велика проблема все ще лишається? І як ви оцінюєте дії європейців, які тільки зараз створюють і запрацює цей щит демократії в двадцять шостому році на повну силу аж в двадцять сьомому році? А ну, якби Незрозуміло, що до цього відбувається.
Ну, до цього європейці спали, пане Романе, ну ви ж так само це прекрасно бачите і знаєте. Вони думали, що оця ситуація, коли американці стоять над ними своєю парасолькою, вона буде вічною. От, вони не витрачали грошей ні на що, ні на оборону, ні на боротьбу з цією самою дезінформацією. Е, ті люди, які за це відповідали, думали, що це все, е, ну, так би мовити, лякалки, які ми їм кажемо, що хлопці, дивіться, ситуація проти вас же ж погіршується. Е, ну, от тепер, нарешті, коли почали літати дрони, коли нарешті, е, е, ну, просто
Ультраправі почали перемагати в певних країнах, які використовують це все.
праві, це, це, ну, я, так, це само собою, коли, коли е, ці країни підриваються зсередини, коли спецслужби цих країн викривають цілі мережі російських агентів чи агентів впливу і так далі. Ну, нарешті почало доходити, що, хлопці, треба все-таки справді братися за голову і щось зробити. Але, ви знаєте, я би почав би не з е, щита демократії, а з оборонного щита. І я вже про це говорю не один місяць. Треба вздовж всього кордону, починаючи від Норвегії, кінчаючи Румунією і, безумовно, включаючи в цей перелік Україну, створювати е, такий оборонний вал е, із демократичного нашого європейського боку на е, кордоні цього валу розміщувати дуже потужні військові формування. Е, бо саме це є запорукою того, що далі е, Росія не посунеться. Бо якщо з цього боку, нашого боку кордону стоять потужні сили, і при тому включаючи засоби ядерного стримування, то, повірте, ніяких більше літальних апаратів ні над Берліном, ні, ні над Парижем, чи над будь-якою іншою столицею, чи над будь-яким військовим об'єктом в Європі не буде. Ну, але знову-таки ми повертаємося, пане Романе, до цієї самої теми, до політичного рішення. Якщо ти боїшся своєї власної тіні, якщо ти думаєш, а, а чи цей дрон е, був для мене загрозою, чи не був?
Та оце тільки хотів так.
Ну, якщо не був, тоді хай літає. Ну, так тоді з такою логікою, е, ну, наші європейські друзі будуть дуже довго доходити до того, що лежить, як кажуть, на поверхні.
Ну так, вони в дві тисячі восьмому році вони нічого не зробили, боялися, що Путін це збільшить ескалацію. У дві тисячі чотирнадцятому це збільшить ескалацію. У двадцять другому знову вони кажуть, що казали, що це збільшить ескалацію, ми не будемо там те-те-те робити, як Столтенберг відповів у своєму книзі, коли Зеленський до нього звернувся, ну захистіть небо. Ні, це може збільшити ескалацію. І знову це може щось збільшити ескалацію, певні якісь дії. Та до якої ж мети, до якого ж кордону це може збільшувати ескалацію, куди вже, куди вже далі? Це коли вже там війська будуть в, Приба... в країнах Балтії чи на кордоні, я не знаю, там з Польщею, тоді це буде для них.
Е, так от в тому то і справа, що е, оця, оце політичне боягузтво, е, оця тінь е, оцієї ескалації, по-моєму, її більше бояться європейці, ніж, ніж хто інший. Тобто вона робить їх е, абсолютно недієздатними. Тобто вони самі себе умовляють нічого не робити, тому що це може призвести до чогось такого, ну, от що е, розлютить е, Путіна. Ну так дивіться, дорогі друзі, е, ви тоді дочекаєтеся, що Путін, розуміючи вашу е, абсолютну ну, нездатність приймати рішення, буде рішення приймати сам. А ви на них тоді не зможете відповісти. І я повторюю ще раз, тобто питання про умовну Нарву – це просто тест для наших всіх західних партнерів, тому що окупувати Нарву для Путіна насправді не є проблемою. Прорвати оборону там одного батальйону, який стоїть навколо, ну це ні про що. А потім Захід опиниться перед дилемою, чи що робити, чи мені захищати Естонію від російського нападу, чи Бог з нею, з цією Естонією, не будемо ми ризикувати Третьою світовою війною через якусь Нарву. Ну хай собі, ну сталося, так і сталося. А це якраз запрошення Путіну до, до його агресії. Я не розумію такої логіки, чесно кажучи. При тому, що е, якщо дивитися на потенціали, ну то нема про що говорити. Тобто Росія з її там нуль цілих нуль десятих економіки світу до, до, до Європейського Союзу, ну це просто слон і моська. Але е, оцей слон цієї моськи насправді продовжує боятися.
Ну і самі європейці кажуть, що їхній потенціал військово-економічний, він там в рази більший за Росію, і їм нічого не страшно, але як до діла, до реальних таких кроків, які можуть, повинні зупинити, то маємо те, що маємо, як казав наш екс-президент.
Президент, так, так.
Що ж, дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую вам, пане Романе.
Нагадаю глядачам OBOZ.TALK, що моїм співрозмовником сьогодні був міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дев'ятому роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко. Нагадаю глядачам OBOZ.TALK, що ви можете вподобати це відео, залишити будь-який коментар е, з питання, е, яке ми зараз обговорили з паном Володимиром. Ми будемо вдячні за зворотній зв'язок. Що ж, на все добре та до побачення.